Добрий ранок, місто Дніпро, Дніпряни. Дивимося з вами на безпеку на 17 та 18 листопада. Дивимося місто Дніпро. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. У нас прильот падає опять. Ракетний Дніпро. Летіти буде десь на підприємство, і воно долетить. І показує скоро. Шахеди потім, пізніше. Ну, куди ж без шахедів, ми ж не можемо, да. Працювати буде ППО, але прильот падає, щось пропустять. <clears throat> Будуть збивати за межами, не зіб'ють. Дніпро дуже уважно ці дні два. <clears throat> Самар. Дивимося, Самар, 17-18 листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Самар, загроза і ракети, шахедів є, але все збивається. Летить воно десь на об'єкт інфраструктурний. Люди налякані, але не бачу ні руйнувань, ні ушкоджень людям. Це добре, але це людський фактор, будемо уважні прислухатись. Так, Кам'янське дивимося. Кам'янське, 17-18 листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Так, загроза є і шахедна, і ракетна. Але люди налякані, все збивається, працює ППО. І є шанс, що це все зіб'ють за межами міста. І є гарний шанс на це. Але не розслабляємось і будемо на чеку, бо це людський фактор. Так, Павлоград дивимося, 17-18 листопада, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів.
Є загроза, як завжди, шахедна, але вона <clears throat> ліквідується роботою ППО. Але хтось від уламків може бути поранений. Це або молодий якийсь чоловік чи дитина навіть. Але це на межі міста десь. Будьте уважні, дуже бережіть себе, своїх близьких. Побачимось з вами 18-го, подивимося, що нас чекає далі.